Одній з бригад оперативного командування «Північ» благодійний фонд «Волонтери Північ» передав чергову партію позашляховиків. Такі авто для ЗСУ зараз на вагу золота. Вони маневрені і швидкі, але не вічні, тому потреба в них є постійно.
2 тижні тому ми вже передали три також позашляховика і сьогодні передаємо наступні. Це проєкт зроблений сумісно з обласною військовою нашою адміністрацією та за допомоги наших підприємців області та проєкту «Дозорні півночі». Ці запити не закінчуються. Важливо пам'ятати, що війна продовжується і допомогу потрібно продовжувати. Позашляховики – це, ну, можна сказати, розхідний матеріал, який завжди потрібен.
Ці машини дизельні, пройшли техобслуговування і готові виконувати бойові завдання, кажуть волонтери. Вартість одного такого позашляховика близько 400 тисяч гривень.
Ми досить відповідально відносимося до всіх автомобілів. Ми їх не просто купуємо і привозимо сюди для хлопців на фронт. Ми обов'язково машини забираємо, ми їх доукомплектовуємо, ставимо гарну болотну або грязьову резину, міняємо мастила, міняємо розхідники. Звернувши увагу на ці автомобілі, ви теж можете звернути, що от у них ззаді лежать там старі колеса, ми їх теж хлопцям віддаємо. Тобто все підготовлено, вони йдуть дизельні, ну і якби обслужені, повністю готові для роботи.
Бригада, якій передали три позашляховика, доукомплектує авто необхідним обладнанням в залежності від поставлених завдань.
Це виконання, це польові роботи, це їзда по бездоріжжю. Така машина дійсно необхідна, дуже необхідна для війська. Це дуже посильна допомога війську нашому. Більше б таких було допомог надавалося.
Крім автівок, волонтери «Північ» також збирають на FPV-дрони і просять усіх охочих долучитися до важливого збору.
У нас є великий збір на 100 FPV-дронів, який зараз ще досі триває, і він потребує вашої підтримки. Тому що насправді багато зусиль вкладено було в цей проєкт. Багато підприємців Чернігова надали від себе допомогу у вигляді сертифікатів і подарунків. І ми розігруємо їх і хочемо, щоб ви виграли ці класні призи.
Волонтери «Північ» вже змогли зібрати кошти і передати українським захисникам вже понад 50 автомобілів. Запити на нові автівки постійні, а от донатів все менше.